Алло, Володічка, добрий день. Нарешті здибала ваш номер телефону. Я вас і в Тіктоку, і в Інстаграмі, і там, і сям. У мене е, квартира сорок кілометрів, ой, блядь, будинок сорок кілометрів від Києва. Е, мені завтра стяжку будуть лити, треба їм висоту, бо вони не знають, яка товщина буде тих плиток, клеїв. Приїдьте, будь ласка, підскажіть, на вас вся надія, дякую, то, сьо. Кажу, ну раді Бога, ну якщо треба приїхати, то приїдемо. Заодно і порахуєте мені, скільки там плитки е, треба закупити, щоб е, я би хотіла дуже, щоб ви мені все то вклали. Кажу, ну зробимо, зробимо. Кажу, дивіться, виїзд півтори тисячі гривень. Е, якщо ми з вами співпрацюємо, ця сума входить в аванс. Чекайте, а як то? То ви ще і нічого такого не робили, а, а вже треба вам півтора тисячі буде платити? Я кажу, ну то ж треба мені час потратити, то сьо. Ну то ж ваша робота, то вам треба, е, ну, щоб, щоб плитку вкладати, то вам більше треба. Я говорю, та ні, тут ви помиляєтесь, це не мені більше треба, це вам більше треба, тому що в мене є робота, а вас, плиточників, на сьогодення немає. Ну, я, я якось так не привикла, хто до мене не приїздив, все, все, всі безплатно і все нормально, і працюємо. Я кажу, ну, я не всі, хтось приїжджає безплатно, а я не приїжджаю безплатно. Бо то все час, то все треба теж там будинок порахувати по плитки, то не півгодини часу, раз-раз і все. Ну, скиньте мені перше тоді той прайс, я подивлюсь і там вже з вами спишемося. Все, отакі хитрожопіки бувають. Вона зразу помінялася в голосі, і я вже не Володінька, а мудак-плиточник Волоско, який бере півтори тисячі за, за виїзд, розумієте? Отако воно все міняється в настроєнні, коли людина вже бачить, що не можна скористатись халявою, і вона вже така розчарована в тому Володі, бо як це так, він бере гроші, а якщо ми ж будемо працювати, то воно війде в аванс. От мудак.